Доброго дня, шановні батьки та любі дітки! Пропоную вам зробити листівку до Дня козацтва та до Дня захисників та захисниць України. Для цього нам знадобиться аркуш паперу, який я заздалегідь зігнула удвоє, кольоровий папір синього, жовтого та червоного кольорів, клей, пензлик для клею, олівець, шаблон сердечка, ножиці. Але перш ніж ми приступимо до роботи, давайте виконаємо з вами пальчикову гімнастику. Для цього нам з вами знадобиться масажний м'ячик. А тепер приступаємо до роботи. На лінію згину паперу ми прикладаємо нашу долоньку та обводимо. Батьки при цьому можуть допомагати дитині. Обвели. А тепер вирізаємо. Ось що у нас виходить. Розкриваємо. Я вирізала з червоного паперу сердечко. Тепер будемо його приклеювати. Беремо клей, намащуємо і приклеїмо наше сердечко посерединці. Розгладжуємо, притискаємо пальчиком. Ось що у нас виходить. А тепер обводимо наші сердечка. Синє я вже обвела. Тепер обводимо жовте і будемо вирізати. Тепер беремо наші сердечка, згинаємо їх посерединці і потім будемо їх склеювати. Намащуємо клеєм половинки наших сердечок. Клею беремо небагато. А тепер намащуємо обидві половинки сердечка. Та приклеїмо по центру. І ось що у нас з вами виходить. Ось така гарна листівка у нас з вами вийшла. Спробуйте її виготовити. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!